Доброго дня, друзі! Я всіх вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні <clears throat> у нас вже двадцять третє люте. Е, значить, я хочу вам показати, як же перезимувала хризантема. Значить, я займаюся двома е, видами хризантеми. Хризантема мультифлора, от, или шаровидна, і хризантема, ну, кажуть, корейська, крупноплодна, королевська. Ну, в цілому вони, вона в мене зимувала в цьому році в теплиці. Е, завдяки тому, що сильних морозів не було, от, фактично вся хризантема, ну, деякі кусти повипадали, які були слабенькі з осені, а так фактично вся хризантема, е, значить, в основному перезимувала. Ну, якби, звісно, морози були посильніше, то е, випадання було б побільше. А так, в цілому, маточник остався в задовільному стані. Зараз фактично температура ще така обманчива, ще ночі бувають заморозки. От. Ну, кінець лютого місяця, ще буде і, і березень, квітень, наверно, аж до Явдохи буде так, ну, прохолодний. Ну, це вже для хризантеми не страшно. Якщо заморозки там е, один-два градуси, то вона це видержить нормально. От. А <clears throat> якщо побольше, є у мене агроволокно, яким я можу ну, прикривати, то під агроволокном вона не так буде е, пошкоджуватися. Ну, а далі що? Далі буду розмножувати. Значить, розмножувати, щоб на осінь був свій, вже своя, свій товарний вид, розмножувати можна двома способами. Діленням куща. От, наприклад, як така от хризантема мультифлора шаровидна. Тут, будь ласка, сім відро, сім <clears throat> відростків з куста. Якщо їх розділити, то це буде сім е, хороших кустов. От. Тут є і побільше. Так, також дивимось і на от хризантему е, значить, е, <clears throat> королевську. Е, ще л- лист старий трохи при, приморожений, но середина жива. І тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, також сім. Можна з этого вазона е, сім нових е, е, рослин зробити. М. Е, Ну і також можна, і якщо вже підніметься, щоб були вже можна було хороші, зробити хороші живці, можна буде і черенкувати. Тому що, як не як, хризантема являється дуже е, хорошою культурою для осені, тому що осінню фактично е, <clears throat> з усіх е, квітів, е, ті, що, допустим, е, весна, літо буяє все, то осінню фактично м, залишається одна хризантема. Тому що якби мать е, круглий сезон квіти, тому треба постаратися, щоб цю хризантему е, розмножити. Отака ситуація. Ну, звичайно, що ну, ще раз треба сказати, що якщо були б сильніші морози, треба було б заносити десь е, в захищене приміщення, тому що вимерзла б е, вся вот эта моя хризантема. М. На цьому коротко я буду закінчувати. Да. Е, Коротко вам вас проінформував по своїй маточній хризантемі. Е, Кому подобається мій канал і мої тут труди з рослинами, е, праця, можете ставити лайки, підписуватися на канал, запитання які. А поки до побачення і до нових зустрічей.